Це воно.
Не вірю, що ми орендуємо будинок убивці психопата.
Бе. О!
О, Боже.
О, це так круто! Він на рух реагує.
Алло?
Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому.
А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом.
Ой, я не ховаюся, Сідні. Не цього разу.
Йди до кінця, не бійся.
Я хочу боротися, як ти.
Якщо скривдиш її.
Скривджу, коли ти будеш тут і дивитимешся.
Зірвемо маску з покидька.
А всі твої друзі вмирають лише тому, що були поруч з тобою.
Де моя донька? Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй у нього крізь стіну.
Куди?
Праворуч від дверей. Стріляй! Зараз! Ти влучила в нього.
Він мертвий.
Ти маєш бути певна. У голову стріляй.
Я спалю все дотла.
Виродок!
Буде весело.